Доброго дня! Черговий літній тиждень минув. І знову новини від Колиби. В Ужгороді проводиться безкоштовна стерилізація песиків і котиків. Приносіть і приходіть. Ще одна новина. В Невицькому замку відбувається традиційна археологічна експедиція. Цього разу нові знахідки з періоду фракійців. Відомий канадський скульптор, родом із Закарпаття, Сергій Можневський подарив чудову скульптуру нашому місту Ужгороду. Ми не будемо говорити про те, що черговий раз в Закарпатті палять машини, це вже стало традицією. Найголовніша гірша новина цього тижня – те, що уряд видав нову постанову, яка стане законом. Закон про утилізацію машин. Точніше, всі закордонні машини або машини, які випущені із закордонним логом, тепер будуть коштувати дорожче, приблизно на 7 тисяч гривень. І найпозитивніша новина. Нарешті із порожніх шухляд виняли проект автобану, який на 108 кілометрів буде проходити Закарпаттям і має за ідеєю у 2015 році почати своє будівництво біля села Гетень Берегівського району. Чекаємо цю чудову і прекрасну новину, яка з'єднає нас із Євросоюзом. До зустрічі!